Вітаю усіх! Якщо у вас є мрія, думка колись в майбутньому будувати свій будиночок, і якщо ви це будете робити своїми руками, вам може бути корисне моє відео. Питання в тому, що от я вже п'ятнадцять років як живу у будинку, як в нас кажуть, півторачка. Це, а по документах це одноповерховий з мансардою. Тобто є певна житлова площа в будинку і під дахом також є кімнати. У вас також може виникнути думка побудувати одноповерховий будинок, де все на одному рівні, чи отаку зробити півторачку. Виходячи з власного досвіду, я вам розкажу плюси і мінуси півторачки, а ви вже, послухавши, сприйнявши це, приймете правильне для себе рішення. Отже, давайте почнемо із плюсів півторачки. Насамперед, я собі отут так трошки занотував, сидів, міркував над цим. Насамперед, півторачка займає менше місця. Тобто, якщо у вас десь маленький, маленька ділянка, і вам треба ще щось там побудувати, щоб в'їзд був широкий, щоб там ще було місце, то півторачка займає менше місця. Це деколи на маленьких ділянках може бути дуже вагомим фактором. Друге, другий плюс будинку такого, будинку з мансардою, я буду називати в подальшому півторачкою. Другий плюс півторачки в тому, що з верхніх кімнат далі видно. Наприклад, якщо ви десь там на другій лінії біля озера, чи десь от на другій лінії ваш, ваша ділянка, наприклад, там десь біля якогось парку, або біля моря, ну будь-що і вам за першою лінією не видно, то коли ви побудуєте півторачку, будинок буде... Опа, відлетіло. Будинок буде вищий, і ви зможете далі бачити. От це вже друга така перевага. І, друзі, все. Переваги закінчились.
Я знаю, що дехто почне вам чесати, що півторачка дешевше, бо, мол, менше на фунда, менший фундамент, менший стін, менший дах. Брехня, не вірте. Повірте мені, людині, яка це все пройшла, яка від першого камня в землі до конька оце все робила своїми руками. Те саме навантаження, то ще й більше йде на фундамент. На менший фундамент більше навантаження, треба потужний фундамент. Потужніший, як зазвичай. Це вже здорожчує. Далі зверху там величезна кількість мінвати і інших дуже дорогих матеріалів. Це також здорожчує. Далі кришу робити треба вище. Майстри візьмуть більше гроші, більше лісів треба. Цеглу класти вище. Що на низу поставив там два козла і доски і будуєш. А що наверху? Відповідно, майстри знову візьмуть дорожче, бо треба на висоту ще закинути це матеріал. Тому я стверджую з цією відповідальністю, що те, та думка, що півторачка дешевша за одноповерховий, це є міф. Почнемо тепер про недоліки півторачки. Насамперед, от першим недоліком, який би я хотів би виділити, це мікроклімат у верхніх кімнатах. Особливо в жарку погоду. Як не хоч, а закони хімії, фізики, закони фізики працюють. Все одно десь там двері відкриті, сходинки, і тепло йде вверх. В середньому, ну так на моє бачення, у верхніх кімнатах на чотири градуси тепліше, як внизу. Зимою, весною, осінню це жодної проблеми. А літом зверху буде жарче. Якщо внизу двадцять два, то зверху буде двадцять шість. Ну двадцять шість, ну це вже ну, парілка. Багато хто ставить кондиціонери. Але кондиціонери вбивають легені. Хочете, не хочете, вони впливають на легені. Це є по грошах дорого, далі застуди, далі електроенергія. Це електроенергетичний такий великий споживач електроенергії.
Також до мікроклімату я би відніс би, що зверху буде більша вологість. Тому що кухня, що у вас внизу, туалет, ванна в більшості у вас буде внизу, і все одно повітря рухається. Бо ж все одно вентиляція у вас мусить бути. У вас же ж не колпак, що одним тим самим. І вентиляція мусить бути у вас в кімнатах. Чи це через дерев'яні вікна, чи ви спеціально зробите. По-любому мусить бути вентиляція. Чи будете душитися, або будете окна просто відкривати. І от вологе повітря йде вгору. Особливо це замітно, в кого дерев'яні вікна, то зазвичай за кілька років дерев'яні вікна в людей зверху згнивають. Да, це можна устранити, зробивши вентиляцію прямо в коньок, на найвищу точку криші, бо вентиляція, направлена у фронтон, не працює. Вона лише буде працювати тоді, коли буде примусово працювати вентилятор. А сама по собі вона не працює. Це перевірено. Другий недолік, який дуже-дуже сильно впливає, це сходи. Сходи, ну щоб ви розуміли, попросіть своїх старших батьків, там може в кого є батькам шістдесят сімдесят, кілька разів піднятися по тих сходах. А не завжди ми будемо молоді. Крім того, є ще маленькі діти. Я своїм дітям наверх дозволяв підніматися лише після чотирьох років. Нанизу, в мене дві кімнати внизу. В рік вже дитина в іншій кімнаті живе. А наверх по тих сходах не так підніматися, як спускатися. Дуже небезпечно. Хай вони які. Але це сходи є місце підвищеної небезпеки. Крім того, врахуйте, що в нас ще війна. Скільки буде людей з обмеженими фізичними можливостями? Для них сходи – це нездоланна перешкода. Мені там дехто зараз каже, ліфт. Ну-ну, ліфт. Будинок маленький, не можна, нема за що побудувати. Крім того, самі сходи, вони займають багато місця знизу. І крім того, це дуже дорого обходиться. Сходи зробити дуже дорого.
Далі, з наступних недоліків. На моє бачення, це неможливість зробити чотирьохскатної криші. Коли вже у вас хата півторачка, ви мусите робити більш-менш двоскатну кришу. Хай ви її обіграєте, прикрасите, але криша буде, по суті, двоскатна. А якщо ваш будинок знаходиться в такому місці, де дують сильні вітри, це може бути проблемою. Тут біля мене є будинок сусідів. Криша на будинку двоскатна, а на гаражі чотирьохскатна. І от так місце розміщення, що обично, якщо сильний вітер, він іде і через їхній участок. Вже два рази з хати знімав кришу. А з гаража ні, бо там чотирьохскатна криша. Крім того, чотирьохскатна криша по деньгах виходить майже те саме, що і двоскатна. Але великі плюси. Один то, що стійкіше до вітрів. Друге, що криша має рівномірний тиск на всі стіни, без відсутності фронтонів. Фронтони просто не потрібні. А при наявності сучасних матеріалів теперішніх, такі гарні криші чотирьохскатні роблять, що просто витвір мистецтва. Також із одним із недоліків півторачки є те, що вже дорожче зробити опалення. Є такі унікали, я там бачив, що ще наверх пхають грубки. Но вони їх будуть знімати, повірте на слово, вони їх будуть знімати. По-перше, це вага. Я знаю, тут в селі Бережниця грубки знімали, бо будинок почав тріщати. А по-друге, це туди носити дрова, сміття по сходах, по тих самих сходах, за які ми згадували. Тут або електро, або йде водяне, але все одно воно стає дорожче. Або повітряне. Зараз ставлять внизу камін і роблять такі шахти. За грубки вже можна забутися. Хіба внизу одну поставити. Ну і ще недолік – ціна. Повірте, півторачка дорожче. Дорожче вийде вам. Я вже згадував з самого початку, чому. Це потужніший фундамент, це Потрібно е, арматури більше, перекриття крепше, мінвата, також дорожче будувати, ліса вище подавати. Якщо, ну, все, все складніше. І, о, і ще в часі. Одноповерховий побудувати швидше, ніж півторачку. Відповідно, можете задати питання людині, яка живе вже от п'ятнадцять років в своєму будинку, а що би я зараз робив? От якби мені теперішній розум да, в той час, коли я ще був молодий, то я би робив би одноповерховий будинок, чотирьохскатна криша і, по можливості, чим на більшу площу робив би підвал. Можливо, фундамент трошки підняв би над землею вище, щоб хата була трошки стройніша. Такий варіант рахую найкращим для проживання всіх категорій населення, як здорових молодих людей, так і старших, які ледве ходять, яким порога важко переступити, так і дітей, так і людей з обмеженими можливостями. Я вам сказав дану інформацію. Чи сприймете ви її, чи ні, ваша справа. Робіть вибір перед тим, як будете будувати свій будиночок, виважено. Дякую за увагу.